Чи це мінівен, чи це хетчбек, зовсім не зрозуміло. Друзі, до вашої уваги Opel Meriva 2011 року, це Meriva B з 1,7 дизелем. В даному випуску я розповім, що це за автомобіль, як він виглядає і саме головне, скільки його коштує привезти під замовлення. З вами компанія GENTLEMEN AUTO. Ми імпортуємо автомобілі з Європи. Це з Норвегії, Німеччини, Франції, Нідерландів. Також привозимо автівки з США. Так що запасайтеся чашечкою смачної кави з смаколиками до перегляду даного відео. Даний автомобіль ми привезли з Франції, і він у нас в продажу. Зараз вам детально його покажу, як він виглядає, і в кінці скажу, скільки він коштує. Поділюся відразу своїми особистими враженнями від керування даною автівкою. Розхід дуже маленький, близько 6 літрів на 100 кілометрів. Динаміка позитивна, шестиступінчата коробка автомат. В даному автомобілі 92 кВт, 130 кінських сил. Це повністю достатньо для того, щоб відчувати себе вільним на дорозі і без проблем обігнати одну, другу автівку і достатися безпечно свого місця призначення. Зовні автомобіль морально вже не застарівший. Подивіться, 11 рік, автівка вже не нова, але форми дуже навіть непогані. Легкосплавні диски, чорний колір, пошкоджень нема, є дрібні якісь царапинки, ну але автомобіль не новий. З цієї сторони має от такий от вигляд. До речі, диски 16-го радіусу. Саме цікаво, як відкриваються двері в даної автівки. Давайте от всередині подивимося, дивіться. Ця сторона так відкривається. Карта має от такий от вигляд. Регулювання бокових дзеркал, 4 стіклопідіймачі. Кермо тут не затерте. З керма можна управляти системами автомобіля. Це, от бачите, гучний зв'язок, також присутній круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. У автомобіля 248 тисяч пробігу. Є часта болячка в них, отут от тріскає. Цю боковинку можна отак от перешити і нема проблем. Сидіння от приємні на дотик. За скільки часу, дивіться, вони не зносилися. Можливо, потрібно буде зробити легку хімчистку, і автомобіль буде радувати нового власника. До речі, тут присутнє регулювання керма вверх-вниз, дуже зручно. Саме головне, дивіться, як відкриваються двері в автівки. В одну сторону і в другу сторону. Як я казав своєму другу, як в Rolls-Royce. Але в Rolls-Royce нема оцієї стієчки. Так, ця карта має от такий вигляд. Регулювання. Так, о, віконечко. Даже без включеного ключа можна регулювати. До речі, з заводу присутнє затемнення задніх вікон. Це дуже зручно, як на мене.
Зараз послухаємо, як заводиться двигун. Автомобіль вже декілька годин я приїхав на майданчик, не заводився. Так. Без питань, спів, як кажуть, тичка завівся і працює. Що скажу? Так. Клімат-контроль присутній, стояночне гальмо тут електричне, дуже зручно. І що мене саме більше мені подобається, тут є таке от включення світла, одним нажиманням кнопочки повністю йде підсвітка всього салону. Так, зараз перемістимося на задній ряд сидінь, і подивимося, скільки же місця. На задньому ряді сидінь майже не їжджу. Але я вам скажу, автомобіль доволі зручний. 1,82 м, дивіться, до коліна і переднє сидіння. Я там сидів теж повністю під себе відрегулював. Навіть не впирається повністю. Голова отут от не впирається в стелю, зручно. Також, бачите, є отакий столик для дітей, ну, саме воно. Правда, хоч тут є і 5 місць, ну повноцінних тут можна сказати 4 місця. Тому що якщо когось посадити посередині, ну, можна тільки дитину, правда, посадити, то вже далі якось буде незручно третього. Це випадок з Блаблакару, колись їхав, і людина теж хотіла заробити, взяла побільше людей. І всю дорогу всі, хто сиділи на задньому ряді сидінь, погано думали про водія. Так що так робити не потрібно, і буде вам щастя. Так, з цієї сторони автомобіль має от такий от вигляд. Тут карти теж не пошкоджені. Сидіння гарно виглядають. До речі, посередині отакий підлокітник. Не можна регулювати от вперед, назад їздити. Плюс він тут відкривається. Доволі зручний органайзер. І тут подивіться, яке от скільки місця. Можна і каву поставити одну, другу, шестиступінчата коробка механіка, електрична, я казав, гальмо. Так, що тут ще цікавого? Стеля не пошкоджена. Якщо потрібно окуляри, теж туди можна положити без проблем. Ця сторона має от такий от вигляд. Бачите, посередині консоль, ну, оцей от сама стійка заходить аж на задній, получається, на заднього сидіння. По факту тут сидіти, ну, зовсім незручно. При тому, що, бачите, ремінь безпеки якби присутній. Ця сторона виглядає так. До речі, тут є отака підсвітка зеленого кольору.
Перейдемо, подивимося, що під капотом, в якому стані. Так, вікна, до речі, 11 рік. Так, тут нулік стоїть, тут 11-й. Може бути різниця. Так, тут теж 11-й, 11-й. З цієї сторони тут незрозуміло, нема дати. Я не думаю, що його змінювали. Так, 11-й, тут 11-й і тут 11-й. Полізли до капоту, подивимося, що там. Чи все сухо, чисто і тому подібне. До речі, автомобілі ми привозимо з Франції, купуємо з автоаукціонів. З Нідерландів можемо оглядати автомобілі. З Норвегії теж ми оглядаємо, це електромобілі. Купуємо в цілому з європейських аукціонів і з фізичним оглядом у приватних осіб купуємо. Так що подивимося, що там є. Двигун має отакий вигляд. Тут, бачите, щось змінювали, зафіксували в 2018 році. От так от виглядає. Так. Так, всі чеки загорілися. Залишилася машинка. Читали комп'ютером. Потрібно буде замінити свічу накала. Буквально там через 5 хвилин прогрів машинка пропадає. Отак от працює двигун. Ану, спеціалісти, напишіть в коментарях, правильно він працює, чи щось комусь, можливо, не подобається. Буде ваша думка дуже важлива для нас. Так. В автомобіля присутні два ключа, присутня сервісна історія, тому можете бути впевнені, пробіг оригінальний. Саме головне, друзі, у нас ще також є в наявності, зараз я вам покажу швиденько, Mercedes B-класу з Франції. А от, отак він виглядає на автоматі. І також ще є Opel Zafira B, теж привезена з Франції. От, бачите? Але про них я розкажу вам в слідуючому відео. Друзі, можливо, плануєте придбати автівку з Європи, також або електромобіль з Норвегії. Електромобілі також привозимо з Нідерландів. Трішки дорожчі, там їх вигідніше, є повернення вату і в цілому автомобіль стає за гарні кошти. Даже привезти його, розмитнити нас в Україні стає дешевше, наприклад, чим для їзди по Польщі, тому що В Польщі потрібно сплачувати цей VAT. В цілому, якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку. Якщо сподобався даний автомобіль, пишіть за контактами, які закріплені в шапці профіля. Дана автівка в Україні під ключ 7 тисяч доларів. Також можна дивитися, якщо там 1,3 дизель, то буде трішки, можливо, дешевше. І в цілому, якщо вас цікавлять автомобілі, звертайтеся, підписуйтесь на наш Telegram-канал, який буде під відео закріплений. В цілому, якщо вас цікавлять автомобілі, підписуйтесь на наш Telegram-канал, підписуйтесь на наші соцмережі, які теж я закріплю під відео, слідкуйте за сторісами, ви в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу. Так що, друзі, бажаю мирного неба над головою, гарного настрою, слава Україні!